Доброго дня всім! Перед вами кришка колектора МАЙГА об'ємом сто сорок сантиметрів кубічних гола, призначена для збору молока і передачі до молочного шлангу, по якому він тече у бідон. Кришка колектора МАЙГА сто сорок виробляється з прозорого, міцного пластику, через який зручно спостерігати за процесом подачі молока у бідон. Кришка в продажі йде без заглушки та внутрішньої прокладки. Зараз заміряємо її розміри. Внутрішній діаметр сімдесят міліметрів, вихід під молочний шланг вісімнадцять міліметрів, зовнішній діаметр сімдесят п'ять міліметрів. Кришка колектора гола підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.